Детектор радіації FS-1000 призначений для вимірювання потужності дози гамма-випромінювання в діапазоні від 1 мікрозіверта на годину до 10 мілізіверт на годину, а також для вимірювання сумарної дози опромінення в діапазоні до 1000 зіверт. Додатково має функцію годинника. Дозиметр живиться від трьох батарейок типу ААА, має скобу для носіння на ремені, якщо вона заважає, її можна зняти. Має USB роз'єм для живлення від ноутбука, від мережі 220 вольт, якщо є блок живлення з USB роз'ємом. Також через цей роз'єм дозиметр можна підключати до персонального комп'ютера для зміни його налаштувань. Програмне забезпечення для цього знаходиться в вільному доступі. В принципі, всі налаштування можна робити і на самому приладі. Дозиметр застосовується для контролю радіаційної чистоти предметів, приміщень, для контролю радіаційного фону на території тощо. Увімкнення дозиметра. Після увімкнення дозиметр починає показувати потужність дози гамма-опромінення, сумарну дозу опромінення і поточний час. Коротко натиснути кнопку МОД, переходимо до наступного вікна, в якому показано тривожний поріг по потужності дози гамма-опромінення, тривожний поріг по дозі опромінення і дату, від якої йдеться підрахунок дози опромінення. Якщо натиснути кнопку МОД ще раз, переходимо до наступного вікна, в якому можна вмикати таймер, протягом якого буде вестись підрахунок дози опромінення. Коротко натискаємо справа. Увімкнули таймер, Run, пішов зворотній відлік. Ще раз натиснути, зупинили. Ще раз натискаємо кнопку МОД, вертаємось в головне вікно. Якщо кнопку МОД натиснути і потримати, переходимо в меню налаштувань, де можна змінювати тривожний поріг по потужності дози гамма-випромінювання, тривожний поріг по дозі опромінення, очищати значення дози опромінення, змінювати таймер, протягом якого буде вестись підрахунок дози опромінення, змінювати дату, час, змінювати мову інтерфейсу, вмикати-вимикати підсвічування дисплею, вмикати-вимикати світлову сигналізацію при перевищенні встановленого порогу, вмикати-вимикати звукову реєстрацію гамма-квантів, вмикати-вимикати звукову сигналізацію при перевищенні встановленого порогу. Щоб вийти з меню, слід натиснути потримати кнопку МОД. Вийшли. Вимкнення дозиметра.
Розглянемо роботу в меню. Для входу в меню слід натиснути «Потримати» кнопку справа. Увійшли в налаштування. Далі кнопкою зліва зміщується курсор, кнопкою справа змінюється значення. Далі треба або натиснути «Потримати» кнопку зліва, тоді вийдемо без збереження, або натиснути «Потримати» справа, щоб зберегти. Далі по дозі опромінення аналогічно змінюється. По обнуленню дози опромінення заходимо всередину. Тепер або вийти без збереження, або очистити. Clear. Очищено. Якщо вийти з меню, нулі. Ходимо далі. Далі таймер, протягом якого підраховується доза опромінення, наразі 1 година. Аналогічно можна змінювати. Далі змінювати дату, час, аналогічно зміщувати і змінювати. Виходимо без збереження. Далі змінювати мову інтерфейсу, лишимо англійську. Далі вмикати, вимикати підсвічування, залишимо увімкненим. Далі тривожний поріг, точніше підсвічування при перевищенні тривожного порогу. Увімкнемо. Тоді буде блимати червоний світлодіод при перевищенні. Далі реєстрація звукова гамма-квантів. Лишаємо. І звукова сигналізація при перевищенні встановленого порогу. Вімкнемо. Увімкнули. Вийшли з меню. Якщо буде перевищено тривожний поріг по потужності дози гамма-випромінення або дозі опромінення,